Вітаю на каналі. Миколаїв, восьме квітня, двадцять четвертий рік. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, кому цікаво, посперечатися, побалакати о том о сьом. Поїхали по темі. Ячмінь на мільйон. Хто знає, про що я, той знає. Ось має такий вигляд. В одну сторону, в іншу сторону. Ось такий наш ячмінь на мільйон. Ну, як дивитись вдаль, то дуже чудовий ячмінь. Особливо, де як зливаються рядки. Як так, ну, теж, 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 теж непогано. Що робимо? То таке, розповідаємо, всі і так бачать. Що робимо? Удобрюємо. Удобрюємо одинарною сівалкою, тому що двойну сівалку робити із-за дванадцяти гектар складати дуже довго і дійсно, да, ми більше витопчемо. Топчемо ось це, де не вносили, ось де внесли. Ми бачимо, лишаються сліди від трактора, лишаються сліди від сівалки, дуже багато пошкоджуємо. Ну, що робити, що робити? Вносимо ось так. Такий фон у нас виходить після внесення. Зробимо його на заставочку. Вносимо. Я вже сьогодні знімав відео, ще не виставляв, правда. Стараємося поглибше. Ось наше добриво. Ось і нема. Ага, ось. Ось наше добриво. Сантиметра два. Ложимо в сиру землю. Тому що у нас ось, візьмемо тут сантиметра два-три вже сухої. Далі в нас ліпляться коники. Ліпляться, десь вже розбивається, десь земля вже доходить. Дуже багато шильців. Ну, якраз ми трошки розворушимо землю. Сходить уже соняшник. Ну, прийшла весна. Коротше говоря, прийшла весна. Вносимо ми тут, вносили ми під дощик, хто знає, хто спостерігає вже весною. Ну, не буду я десять разів повторяти про історію з цим ячменем. Як ми робили, кому цікаво, заходите в списки відтворення, ячмінь. І там всі ячмені за два роки, що я знімаю. Ну, це другий рік тільки. Цьогорічний ячмінь на мільйон. Ми його називаємо ячмінь на мільйон. Ми з нього зробили, вже я знімав три мільйони. Ну, рослин мається на увазі. Чим ми зробили? Ми внесли румом під дощик. Так склалися зорі на небі. Нам повезло.
Ми ледачі, це нам все везе. Так склалося, що ми під дощик кинули і ротаційкою заробили. І так прекрасно пішов дощ, і ми отримали ось так розкучено, бо його було страшно дивитися. А тепер ми хочемо зробити ще більше грошей, так сказати. Ну, грошей не грошей, а щоб він краще виглядав. Як взялися ми тут, треба його тягнути, що ж його лишати. Ну, непоганий ячмінь. Сам ячмінь, ой, зараз десь ринемо, де густіший, так він такий ріденький, ось бачимо, одна, одна, одна рослинка. Закустилися, ось одна рослинка, чотири, п'ять. Ну, три таких вже серйозних, тут ось три, іде четвертий. Тут ось три таких серйозних, один головний. Ну, а що лишиться до уборки, то все будемо до збирання, то все подивимося. Вносимо зараз. Зараз ми вносимо так само сімдесят кілограм. Я думаю, сімдесят кілограм йому вдосталь на отакий ріденький ячмінь. Це все одно, як внести на нормальні посіви чотири мільйона сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм. Тут це сімдесят кілограм йому вдосталь. Вносимо, я вже показав, на яку глибину. Все, що розповідати, зняв для себе для нотатку, показав, як що. Через якийсь час підождемо, що вилізуть, тому що гербіцидами зараз обробляти сенсу сильно немає, тому що дуже багато шильців. Ось я рину, бачите, он бур'янець тільки-тільки ну, вилазить, ще йому сантиметр два лізти до поверхні. А там ще дуже багато у нас по соняшнику посіяно, ще соняшника дуже багато і бур'янів. Тож спішити ми не будемо з гербіцидами. Ми внесемо добрива, а через тиждень десь підемо фунгіцидну, гербіцидну, можливо, інсектицидну. Підлікуємо його, тому що ми дуже добре його пошкоджили. Нічого ми доброго не зробили, але вихід, виходу у нас немає. Чекали, чекали ми, коли піде дощик, стояли прогнози, що дощик, думав, знову повезе і кинемо під дощик. Але, але, але. Але нічого у нас не вийшло. Там у нас щось горить. Ну, то таке. Все. Закінчуємо. Працюємо. Ще багато у нас роботи. Дуже довго бігать з однією сівалкою. Дуже воно мене Ну, не подобається оце все заминання. Ось за слідом трактора так страшненько. Дуже він і так його мало, але ми ще більше його пошкоджуємо. Ну, всі люди, всі фермери так роблять, мілкі фермери. Там про великих не будемо говорити. Великих у нас мало, але вони мають дофіга землі. А в основному у нас все працюється ось так. Стараємося ми, щоб менше було слідів, вносити, щоб ось бачимо, як іде. Прям так стали. Слід у слід. Да, у нас виходить сантиметрів тридцять-тридцять п'ять між сошниками. Тож, коли будете потім спостерігати, якщо хто лишиться на каналі, якщо у нас будуть полосочки ось тут світлі, там зелене, там світле, отак через кожних три з половиною метра. Це ми спеціально зробили для того, щоб менше топтати, щоб у нас не було так, що пройшло один раз колесо сівалки і потім потрібно йти ось тут збоку. Ще більше витоптувати. Все. Працюємо. Селітра сипеться, така у нас сівалочка. Класно, що все переставляється на шестернях. Скорость і все інше. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!